Ласкаво просимо в Добропарк, перлину Києва та визнане краще новорічне містечко року дві тисячі двадцять третього, нагороджене премією «Вибір країни». Сьогодні ми розкриємо секрети успіху цього чарівного місця, з'ясуємо, чому воно заслужено отримало це визнання. Адже Добропарк – це не просто парк, а справжній оазис краси та світла. Це місце, де кожен може насолодитися красою природи, відчути атмосферу свята та забути про буденні клопоти.
Цього року Добропарк відкрив фестиваль «Зима за містом». Це найбільший та унікальний фестиваль ілюмінації в Україні. Добропарк – це не тільки про сімейні цінності та традиції, а й також про свободу сучасних творчих поглядів. Наша місія – це нести красу у світ, краса доступна для всіх, тому ми запрошуємо кожного на арт-терапію.
Дякую за нагороду, за визнання. Ми завжди враховуємо ваші побажання та стараємося надати вам як максимально більше комфорту в нашому парку. Наш парк молодий, але ми стараємося і розвиваємося.
Соцмережі для нас дуже важливі, адже за чотири роки наше ком'юніті зросло до ста тридцяти тисяч підписників. Ми дуже цінуємо нашу аудиторію, адже саме вона і є нашою найбільшою підтримкою. У взаємодії з клієнтами ми завжди намагаємось якісно та своєчасно надати відповідь на запитання. Ми оперативно вирішуємо будь-яке питання з нашою командою.
Нагорода «Вибір країни» стала для нас знаковою подією. Ми дуже вдячні нашим відвідувачам за довіру та визнання, оскільки для нас нагорода є підтвердженням відданості справі та високому професіоналізму колективу Добропарку.
Нехай Добропарк залишається для вас місцем, де ви знаходите радість та натхнення. До зустрічі в Добропарку, найкращому новорічному містечку року.